Депутата України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Він з нами на зв'язку. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітання українським героям слава на чолі з Ярославою Магучих.
Так, так. Абсолютно неймовірний рекорд.
Це точно, неймовірний був рекорд.
тридцять сім років тримався. Вчора Ярослава нас всіх порадувала. два метри десять сантиметрів. Запам'ятайте цю цифру.
Цю висоту, так, яку підкорила українка.
Цей рекорд, цю висоту. Та, вона трималася тридцять сім років.
А, власне, про цю новину, я думаю, що ми у випуску новин згадаємо. А поки що давайте до наших поточних тем, мобілізаційних процесів, які в нас продовжуються а, останні місяці. І що ми маємо з інформації з новин на е, сьогодні. До крайнього терміну оновлення військово-облікових даних залишається тиждень. За даними речника Міноборони, наразі свої дані у додатку оновили вже два і три мільйона українців. До слова, днями народний депутат Руслан Горбенко заявив, що цього, е, цього року у Зе Се У планують мобілізувати сто двадцять тисяч людей. Каже, саме таку кількість назвали командування та військові на фронті. Ну і напередодні німецька газета Die Welt писала про потребу України мобілізувати п'ятдесят тисяч людей щокварталу і залучити у військо двісті тисяч людей до кінця поточного року. Така кількість необхідна для того, аби компенсувати втрати і сформувати нові бригади. Багато цифр пролунало, пане Георгію. Мене, якщо чесно, перше, от, що б хотілося обговорити, свої дані оновили два і три мільйони українців. Це в додатку. Ще, здається, більше мільйона це Т Ц К, це ЦНАПи. Але е, відносно нещодавно ваш колега по парламенту, пан Наталуха, взагалі зазначив таку рекордну е, число, назвав, що у нас одинадцять мільйонів, одинадцять мільйонів е, чоловіків е, призовного віку віком двадцять п'ять шістдесят років.
І на фоні цього дуже багато лякалок в останні дні, що буде після шістнадцятого липня, починаючи з сімнадцятого липня, що будуть штрафувати, примусово забирати, конфіскувати і так далі, і так далі. Давайте розберемося, що ж, власне, яка реальність буде для тих людей, які до шістнадцятого липня не оновлять дані. Що буде в країні відбуватися з сімнадцятого липня? Пане Георгію, пане Володимире, потім.
Найгірше, що ми займаємося оцим, вибачте, дебілізмом і профанацією під назвою оновлення даних. Да нам не потрібно це взагалі, оце оновлення даних, нам потрібно знати, скільки у нас реально спроможних і реально готових і фізично, і морально стати на захист вітчизни або виконувати інші завдання у справах, в справі оборони. А ми ж замість цього, ну ми ж чемпіони по чому там, по, по презентаціям, по різним цих там. Отут ми ок. Ми з енергетикою перед цим обговорювали, все добре, у нас все прекрасно, лише, лише погано реалії. А так, якщо намалювати якісь графіки, розказати там про, про в презентаціях, представити, як ми класно все робимо, то ми тут серед перших у світі, напевно. Нам, нас навчили вже, кажуть, грантоїдів багато і навчилися все це вже робити.
Я вам можу розказати свіжу історію в контексті якраз оновлення даних. Якраз прочитав буквально перед цим, ну, у нашої колеги Людмили Пустельник, є така журналістка, вона багато років вже живе і працює в Сполучених Штатах, наскільки я пригадую. Та ось вона розказала про українця, який понад десять років вже є громадянином Великої Британії, який, ну, допомагав, донатив на Зе Се У, п'ятдесят сім років йому, і вирішив він, як кажуть, відвідати Львівщину, відвідати своїх родичів, батьків, здається, вони теж живі там. Взяв три пакунки на Зе Се У, там, спальні мішки, інші там якісь медикаменти і тому подібне, приїхав, а вже через тиждень до нього завітали додому поліцейські і кажуть: пане, ви не оновили ще дані, і нікуди не треба вам тікати з села, йдіть в Те Це Ка, тому що нікуди ви вже не виїдете, ми про вас вже повідомили на кордон, так що вас не випустять. І ця історія продовжилась тим, що цей пан, який понад десять років вже є підданим короля Британії, взяв один з тих спальних мішків, заплатив дев'ять тисяч євро провіднику, так, і разом з іншими громадянами, які, яких наша країна так міцно обійняла, як рабів своїх, що не випускає з України навіть, так, і через Карпатські ліси вийшли вони там на Румунію, потім полетів він в Великобританію і тепер лікує нирки, і дуже-дуже, напевно, сильніше ще полюбив неньку Україну за те, що так з ним поставилися. Ось цим дебілізмом ми займаємося зараз. Нам, ще раз кажу, для того, щоб ми знали, скільки у нас є резервів, нам треба просто запитати нормально, з мотиваційної точки зору і закликати відповідальних патріотів сміливих прийти і засвідчити письмово, що вони готові стати на захист вітчизни. Лише на це нам треба знати, а не оце от ганьбити країну і ганятися з цими повістками і лякати, що там поштрафуємо ще раз. Ми через якийсь час, як ви кажете, після там шістнадцятого чи сімнадцятого чи вісімнадцятого, коли цей дебілізм ще раз, ще новий віток зайде, ми почнемо перетворювати пів країни чоловіків на злочинців, скажімо так, замість того, щоб просто дякувати багатьом з ним за те, що вони беруть участь у справі оборони, роботою на економіку. І так само, до речі, це говорив, говорив експерт, що немає фахівців. Так, в багатьох вже сферах і галузях немає фахівців, тому що наша дебільна система ганяється з повістками за ним, знаючи чітко, що вони не спроможні захищати вітчизну. Треба лише мотивувати тих, які спроможні, і нормально забезпечувати, щоб ми не чули там, що немає того, того, того. Перед вашим ефіром ми черговий раз там військовий пише, що треба тепловізор, ще щось. От цього ми не маємо чути, оце треба забезпечити. І забезпечити нормальний соцзахист для родин, а не ганятися з повістками, не ганьбити країну і створювати враження, що у нас немає людей, готових захищати вітчизну.
Там.
Оце мене турбує.
Друзі, ще раз закликаю всіх, хто в не в укритті, пройти в укриття. Серйозна загроза є для Києва і для інших, для інших регіонів України. Про це повідомляють повітряні сили. Ракети прямують з різних напрямків. З півдня є загроза, з півночі загроза. Також, ймовірно, були пуски стратегічної авіації, але поки що офіційно повітряні сили це не підтверджують. Але пусковий маневр, власне, ці літаки робили. Тому чи був фактичний пуск чи ні, ми дізнаємося трошечки згодом, але вже зараз є пуски інших ракет, відповідно і балістичних. В Кривому Розі повідомляють про те, що гучно є вибухи, крилаті ракети над Чернігівщиною фіксують, про це повідомляють моніторингові пабліки місцеві. А, що ж, стежимо за ситуацією, друзі, будь ласка, будьте в безпечних місцях, пройдіть в укриття. А, пане Володимире, <clears throat> з чим не згодні?
Ви знаєте, я би сказав, що обов'язок кожного громадянина захищати свою країну. Це обов'язок, який прописаний в Конституції, і це, я думаю, що також обов'язок, який є в серці кожного громадянина, що у нього єдина країна, в якій він народився, яка дала йому життя і виростила його. І в час, коли Росія напала і загарбницьки забирає території, вбиває наших людей, вбиває дітей, мирне населення, треба ставати на захист цієї країни. Я не погоджуюсь з тим, що там, я знаю статистику, вже і три з половиною мільйона, і більше оновили ці дані. Для того, щоб оновити дані, не потрібно багато часу. І я, і мої друзі робили це буквально за дві хвилини. Резерв плюс, скачуєш, воно автоматично підтягує всі твої дані і немає жодних проблем.
Ну, але ж у вас бронь.
Це не стосується мене, це стосується, ви думаєте, що всі друзі Крейденка народні депутати. Ні, бо в мене купа друзів, які і служать, і які оновили свої дані, і з цим немає ніяких проблем. Не треба боятися оновлювати ці дані, не треба боятися там інформувати про те, де ти живеш, бо уникнути обов'язку захищати країну, ну, немає.
А чому держава не знає, де я, де я живу?
І кожен, і, і для того, щоб наша країна організувала цей захист максимально ефективно, хтось на економічному фронті, хтось в, в військах Зе Се У і так далі, ми маємо мати цю інформацію. Не можна спитати. У кого спитати, якщо немає даних, як скомунікувати з людиною, де вона проживає, бо всі зараз війна, люди по пере...
А в Дії ж там прописка пишеться.
Люди переїхали з інших областей, які окуповані, переїхали в Київ, і як з ними зв'язатися? Всі мають оновити дані, і тут немає чого боятися, розумієте?
Пане Володимире, коли поліція, значить, в мене машина була припаркована, там комунальники робили якісь роботи, і в тому місці, де стояла моя машина, їм треба було там щось роз, розкопати.
А стосовно...
Була припаркована правильно. Вони викликали поліцію, поліція мене набрала, звідкись в них є мій номер телефону, жодних проблем Встановити...
Ви просто відома, відома, відомий журналіст, а, а, тому у них є ваш номер, або ви десь зареєструвалися, а, може, в якихось додатках.
Та ні. Так само і з пропискою, ну, гаразд, пан, пане Георгій,
Ну, знаєте, шукати, шукати через поліцію, ми ж а, всі хочемо а, мати незалежну країну з а, вільною територією, але коли питання стає оновити дані, це ж не говориться про те, що ти сьогодні оновив і завтра ти йдеш а, там захищати країну без підготовки. По-перше, такого не існує.
різні історії є.
Є тримісячні а, підготовчі а, центри, які готують військовозобов'язаних. Також є можливість служити там, де ти хочеш, за своїм фахом. Всі ці можливості надані державою. Тому е, не, не треба ховатися, не треба думати, що за тебе країну буде захищати хтось інший, а я поки посижу там десь, чи вийду з країни і потім буду говорити, що країна не така.
Це все правильно, але те, що Оля казала, Оля казала...
Будь-яка країна під час війни а, мобілізує своїх людей і захищає а, свої, свою територіальну цілісність.
Просто Ольга звернула увагу на важливий фактор, що є, є лише три мільйони оновлень там в середньому, там у нас, да, по дані, які звучать трошки більше трьох мільйонів. А Наталуха каже, що одинадцять мільйонів чоловіків. То виникає запитання, через тиждень у нас що, там вісім мільйонів чоловіків опиняться, ким вони будуть?
Ну, по-перше, якщо вони не оновлять свої дані, якщо їм прийде повістка і вони не з'являться по повістці, по місцю реєстрації.
Що це буде за реальність?
Бо у нас була проблема в чому? Люди казали, я не живу за місцем реєстрації, я переїхав в інше місце, відповідно, я не отримав цю повістку, і ви не маєте права мені там накладати на мене штраф, чи адміністративну відповідальність, чи кримінальну за те, що я уникаю обов'язку захищати країну. Це раз. Цього після дати кінця оновлення даних можливості автоматично буде повістка приходити за місцем реєстрації. Якщо навіть ти її не отримав, за неї не розписався і не прийшов у визначений в повістці час, то ти будеш сплачувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч штраф, і цей штраф буде накладатися на людину, хоче вона цього чи не хоче. Тому я раджу громадянам України скачати додаток чи сходити в ЦНАП, це займає не так багато часу. Ви, якщо е, там люди бояться Т Ц К, бо ну, ми бачили різні е, засоби, як мобілізують, е, ми бачили погані приклади, ми бачили хороші приклади, але люди зазвичай орієнтуються на погані приклади для того, щоб, наприклад, не зустрічатися з Т Ц К, це можна зробити через додаток або через е, ЦНАП, який є по всій країні.
Це відомо.
І це не займає багато часу.
Давайте, пане Георгію, ви так довго тримаєте цей палець, нагадали мені вашого колишнього колегу по фракції.
Остання репліка, так, вам.
Теж ходив так колись.
Якого?
Важко навіть придумати, як ще можна було би шкодити справі оборони, ніж так, як ми це робимо, такою совково-рабовласницькою мобілізаційною політикою.
Ревізор рекомендує.
Дивіться, з повагою, Володимире, країна не народжує дітей.
Країна не дала нам життя, це наше місце перебування. Країна допомогла, посприяла, наприклад, Ярославі Магучіх набути таких, такого досвіду і майстерності у спорті і побити рекорд світу, реалізувавши свій талант. І те, наприклад, один з тренерів Ярослави через дебільність нашої системи досі не може бути оформлений тренером, тому що країна рідна змінила е, правила там залучення до, до роботи, і, наприклад, тепер неможливо влаштуватися тренером, якщо немає спеціалізованої освіти. А людина, як бачимо, бере участь у підготовці найкращої на планеті, яка побила рекорд світу. Оце робить країна. Іноді дебілізм такий є і в спорті, наприклад, так як і є в мобілізаційній політиці. І знову ж таки, ви чуєте, що ми говоримо тут в ефірі? Володимир каже, якщо він боїться, якщо людина боїться Т Ц К, то хай йде. То... Так нащо він нам потрібний справи оборони, якщо він боїться, Володя? Це треба їх залучати до економічного фронту. Це що, не зрозуміло, що якщо людина уникає контакту з Т Ц К, якщо уникає, там боїться той навіть, навіть додаток скачати, тому що боїться, що його достануть. Це дебілізм просто цих людей переслідувати і лякати їх штрафами від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Це просто дебілізм. Ми самі собі шкодимо. Це робота на ворогів. Я не знаю, чи це свідомо, чи це просто через якісь, не знаю, розумову відсталість, чи це, це внутрішні вороги приховано так хочуть допомогти ворогам знизити нашу спроможність чинити опір е, агресорам. Оце ми робимо зараз. Ми зараз перетворимо пів країни чоловіків на злочинців, хоча насправді вони такими не є. Ми волонтерів вже загнали за Можайськ. Я вже говорив навіть із трибуни Верховної Ради, що волонтер з Центральної України сказав, що ми знайдемо можливість вийти з України. Повірте, але нам це треба, щоб вони тікали з України. Ті, які не спроможні воювати. Треба включати здоровий глузд і е, залучати всіх до справи оборони, кожен хто як може, а не ганятися штрафами і з повістками за тими, які не спроможні реально захищати вітчизну.
Там. Там. Все приймається, пане Георгію.
І немає, і немає для всіх обов'язків.
Так.
Читайте Конституцію, там написано захист вітчизни обов'язок, але написано далі, що громадяни відбувають військову службу за законом, а в законі передбачено, що не всі служать, тому не треба вводити оману. Так, це почесна і дуже е, важлива місія, але це місія, яка для тих, які спроможні це робити. Тому що не можна мені сказати, що ми тебе змусимо стати чемпіоном світу з стрибків у висоту, тому що я не спроможний це робити. А у нас ми от в мобілізації робимо те, що ми змушуємо всіх стати чемпіонами світу з стрибків у висоту, тому що ми так хочемо, тому що ми кажемо, що це твій обов'язок. Ні, так це не працює.
Ну, безумовно, хочеться, щоб поряд з нашими побратимами на передовій були ті, хто дійсно в важку хвилину не покине не позиції, не підведе і дійсно буде пліч-опліч боронити до останнього нашу державу. Бо, я ж кажу, мотивація дуже важлива для тих, кого ми залучаємо до лав Збройних сил України.
Якщо можна
Е, па-
Це пане Георгію, ми дякуємо панові Георгію, бо ми і так заради цієї дискусії затягнули з новинами, затягнули наш ефір.
відреагувати.
Дякуємо. Народний депутат, депутат України, «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку. Остання репліка панові Володимиру фінальна. І рухаємося до новин.
Так, по Конституції дійсно це наш обов'язок, і законом про мобілізацію визначений тільки порядок здійснення цього обов'язку. Жодних, жодних слів про те, що хочу, не хочу, мотивований, не мотивований, немає. Всі мають допомагати країні відстоювати свою територіальну цілісність, захищати власні життя і захищати життя громадян України. І в цьому наша місія, і не треба йти на поводу Російської Федерації, говорити про те, що всі бояться. Ніхто не боїться, і ми гідно даємо відсіч Російській Федерації. І будемо давати цей відсіч разом з нашими побратимами, нашими друзями, знайомими, які йдуть і гідно захищають нашу країну.
Приймається. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за участь у цій дискусії.
Дякую.
Володимир Крейденко, народний депутат України, «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питання транспорту та інфраструктури, був гостем цієї ефірної години.